Всім привіт, друзі, колеги, підписники. Сьогодні повний огляд мого міні-трактора своїми руками. Про цей міні-трактор є багато відео у мене на каналі, про всі вузли, механізми. Там можна знайти конкретно про кожний механізм, кожний вузол, як працює. Сьогодні задача стоїть просто зробити такий огляд. Я повного огляду ще ні разу не робив. Хоч міні-трактор трошки якби й недороблений, вірніше, я роблю деякі зміни. Це навіть видно по фарбі. Є ще дещо доробити, зробити якісь, внести зміни. Але взагалі він повністю функціонує, повністю в робочому стані. Рішив зробити повний такий огляд. Зразу скажу, що хотів би його не те що продати, але міг би обміняти на мотоблок Мотор Січ, так як є певні обставини, чому я це роблю. Ну, а тепер робимо такий план, як буде проходити огляд, так як відео буде довгим, я думаю, коротко не вийде. Тому зробимо по такому плану. Перше, це загальна характеристика, технічні дані, ну і для чого і чому я зробив такий мінік. Далі підемо таким шляхом. Двигун, потім трансмісія, узол перелому, рульовий механізм, навіска, ну і різне. От приблизно в такому плані я буду робити огляд. Ще раз нагадаю, конкретного огляду вузлів, механізмів я робити не буду, тільки такі загальні вигляди. Ну і Загальна така функціональність, як воно працює, що і як. Ну, почали. Технічні характеристики. Значить, двигун 13 кінських сил, бензин, китаєць. 4х4, 4 ведучих, переломна рама, колія по довжині між осями 900 міліметрів, по ширині 700 міліметрів. Призначений для обробітку невеликих ділянок. База, для того і база зроблена така маленька, щоб можна було обробити невеликі діляночки, щоб можна заїхати практично під прямим кутом, щоб, скажімо, ну, в обмежених ділянках можна працювати. Максимально знижений центр ваги, так як працює в умовах гірської місцевості, де схили, дуже така важка їзда. Що ще скажу? Ну, обов'язково 4х4, так як земля важка, тому повинен був бути повний привід. Так як така схема, переломна рама, дозволяє максимально скомпонувати всі вузли і механізми, втиснутися у такі обмежені розміри. Скажімо, що на тракторі має бути, як на мою думку, це вал відбору потужності обов'язково. У мене вони були задумані, але я поки їх не задіяв. Спереді можна зробити, ззаді трактора. Ззаді це трошки буде проблематично, так як я змінив конструкцію трохи. Ну і вали мені не потрібні. Поки що я користуюся мотоблоком. Це теж мої індивідуальні умови, в яких я працюю. Цей мінік я використовую сугубо для, скажімо, спереді отвали, якщо потрібно, десь щось таке мені, сніг або якісь невеличкі земляні роботи зробити. Ну, а ззаді, відповідно, навіска із використанням плуга або культиватора, ну і тому подібне. Друге. Переходимо до двигуна.
Двигун бензин, китаєць, 13 кінських сил. На відео, на заставці у мене там буде деякі такі моменти роботи, трошки інша конструкція, так як попередня версія була інше розташування, коробка «Москвич». Ну, я змінив конструкцію, тому зараз остаточний вигляд такий. Двигун 13 кінських сил. Для зменшення, або верніше збільшення оглядовості, я бак виніс якби у задню частину. І це дозволяє якби не передню частину, ну то видно на відео, якби максимально опустити вниз і збільшити оглядовість. Ну і мені так більш подобається. Як коли перед такий тупий получається, мені трошки це не подобається. Двигун кріпиться на подушках. Ну, правда, подушки якби своєї конструкції для зменшення вібрацій. Глушник саморобний, також винесений у таку якби позицію, де максимально удобно і він займає мінімум простору. Тепер, що ще можна сказати, поки що газ, прямо от зроблена така ручка, прямо на двигуні, хоча є задумано винести все на рульову колонку, є тумблер, є ось такий також механізм для, ну, через тросик, щоб керувати обертами двигуна. Ну, поки що цього не зробив, так як із місця водія це все можна якби дістатися до цих органів управління. Але ну, трошки незручно, але в принципі це все можливо. Друге, далі йдемо. Трансмісія. І так, маємо привід від двигуна на коробку передач, ремінь плоский. Ось це механізм для розгрузки колінвала. Сам шків закріплений на підшипникових опорах або підшипнику, який розгружений колінвал. Таким чином колінвал розгружається. Ще одне, менше цей шків нагрівається від температури двигуна. Коли двигун довго робить, літом жара, то менше тепло передається на оцей шків, так як там Ну, скажімо, є поверхня, яка менш якби дотична до корпуса двигуна. Нижній шків відомий, зроблений прямо із маховика, нарізані канавки. Особливу увагу треба звернути на натяжний механізм. Ось так зроблений. Маємо тут ексцентрик, є можливість натяжку робити. І саме головне, ось ця частина, він підпружинений. Це особливо важливо, так як при роботі все ж таки є певні відхилення, шківи трохи мають биття. І тому цей натяжний механізм якби забирає ті коливання натяжки ремня, прибирає оці всі ковзання ремня. Ну, одним словом, працює добре. Коли не було підпружиненого механізму, то були моменти, відчувалося, що йде таке ковзання. Відчувалося в роботі навіть на слух. Тепер маховик закріплений спереді. Ось така опора. Тут є вихід на вал відбору потужності, якщо необхідно. Ну, я вже казав, я поки цим не займався, він мені не потрібний. Зчеплення звичайне жигулівське, стандартне, без змін. Єдине, що привід на зчеплення йде прямо від ось така, якби ножка. Нажимаємо через тягу, діє на вилку, без всякої гідравліки і тому подібного. Легко, нормально, просто і надійно. Тепер коробка передач звичайна жигулівська, чотирьохступка. Нічого в ній не міняв практично. Єдине, що ось рычаг для включення передач змінений. Як змінений? Так, як багато хто робить, прибрано, як його назвати, оцей упорчик, коли включаємо задню передачу, для того, щоб не нажимати ручку вниз, як в Жигуля. У мене як? Включається, коли ручку до кінця вправо, включаємо зразу задню передачу. Набагато проще це. Правда, гірше ловити третю, четверту передачу. Там іще мав бути додатково певний такий, якби, упор, але поки що я цього не зробив.
Так як, ну, поки що руки не доходять до цього. В планах було замість цієї кришки зробити спеціальний механізм із реверсом. Ну, такий собі редукторчик саморобний. Але вже важко в цю конструкцію влізти туди. Сама робота дуже така незручна, важка, то я рішив обмежитися просто зміною цієї, як я сказав, коли включається передача. В принципі, цього достатньо. Далі тут проглядається от ланцюг, так як, звичайно, всі роблять, іде передача на... Тут не видно, на жаль, у мене. Ну, я попробую ось так знизу і не знаю, чи видно буде там. Значить, внизу, як і у всіх, зірочка закріплена на задньому мосту. Через кардан проглядається, через карданчик. Два задніх мости з'єднані між собою. Мости перевернуті, жигулівські. Я забув сказати там на початку, резина 13 із відповідним протектором. Так, що далі в нас іде? Тут ніби я все сказав. Тепер, ага, вузол перелому і рульовий механізм або рульова колонка. Теж зроблені саморобні. Ну, звичайно, зараз не видно, це все накрито. Я, щоб зняти, треба відкрутити декілька болтів. Цього я робити не буду. На моїх відео, кого зацікавить, можна знайти, там все повністю подробно. Значить, принцип який? Ось рульова колонка. Теж все саморобне. Вона має нахил. Вільно можна нахилити. Ну, скажімо, якщо я сяду, от я сідаю, і руль можна в будь-який момент нахилити на себе, від себе для зручності.
Внизу ось підшипникова опора. Як буде видно, тінь, не знаю, видно чи не видно. Підшипникова опора, шестерня маленька, а ось тут велика шестерня. Ця закріплена на задній піврамі, а ведуча шестерня на передній піврамі. І відбувається вже, якщо ми крутимо руля, то відбувається поворот піврам. Такий принцип є на італіянських міні-тракторах, по-моєму, Гольдоні називається, або ще один Паскуале. Міні-трактора, які зроблені із мотоблоків. Дуже нормальний варіант. У мене попередня була рульова колонка ГАЗ-66, але вона ось тут, якщо так подивитися, в цьому просторі, ось тут займала дуже багато місця і було незручно сідати, виходити. Хоча там було задуманий вихід на вал відбору потужності, але я від цього валу відмовився. Ну, по причині, як я казав, по-перше, він мені не потрібний, а по-друге, займає трошки місця, так як мінік такий маленький, компактний дуже, і впихнути туди все дуже важко. Ну, якщо потрібно буде, можна зробити привод уже якийсь гідравлічний або навіть інший, якщо буде така необхідність. Вузол перелому. Тут якби все об'єднано. На підшипниках потужний, може витримати два або три таких мініки по вазі. Всередині карданний вал. Ця конструкція якби дозволяє одночасно і спрятати кардан, і в той же час відстань між опорами досить велика. Підшипник нижній і верхній, і це додає великої такої жорсткості механізму. Треба звернути увагу, про це я говорив на своєму відео. Така конструкція дозволяє, що при повороті рам дві рами повертаються, сидіння закріплено на задній піврамі, але так як рульова колонка знаходиться на першій рамі, а сидіння на задній, то ніби і незручно, але насправді Насправді, якби коли руль у робочому положенні, то якби центральна частина руля знаходиться якби по осі повороту рам. І в такому випадку абсолютно не відчувається те, що ви сидите на задньому сидінні, а руль на передній піврамі. Така конструкція ще дуже важлива. Коли ми їдемо, всі кажуть, що переломка трошки незручна в управлінні при обробці міжрядь і тому подібне. Але все залежить від самих конструктивних особливостей. Ці рами дві жорстко якби з'єднані між, ну, вірніше, не жорстко, а через з'єднання маємо вертикальній осі, по вертикальній осі вони повертаються одна відносно другої. А качання заднього моста, ось задній міст, ось там видно, ми так зробимо, от, відкинув сидіння, ось вузол качання заднього моста. Міст вільно качається відносно рам. І що у нас виходить? Коли ми повертаємо, то колеса задні об'їжджають всі ці нерівності, які обов'язково є, а рами повертаються одна відносно другої. І ось це навісне все обладнання, навіска зв'язані з рамою, і це не впливає якби на роботу. Така схема, на мій погляд, є максимально правильною для такого типу міні-трактора з переломною рамою. На це слід звернути увагу. Це вже в роботі перевірено, і воно працює. Ось тут така є така труба, вона калібрована, із гідроциліндра я робив. Там була задумка закріпити підшипники, вставити для вала відбору потужності, але так як змінилась конструкція, то воно просто вже залишилося. Ну, тепер слідуюче у нас навіски. Значить, у мене дві навіски. Передня навіска і задня навіска.
Ну, я передню навіску, скажімо, отвал зараз заберу, щоб краще було видно. Ось, друзі, я отвал забрав. Ось так виглядає, якби, коли ми якби не користуємося передньою навіскою. Маємо рычаг ось тут. Якщо рычаг вивести з зчеплення, то навіска, відповідно, буде опускатися вниз або підніматися. І таким чином ми управляємо передньою навіскою. Якщо ми не користуємося нею як навіскою, є ось такі два болта фіксуючі, якими ми фіксуємо ось цей, як би сказати, ну, швелерок, в якому просверлені отвори, використовується який для кріплення іще різних, скажімо, ну, різного обладнання. До речі, я забув сказати, отвал лопату можна і ставити, зараз покажу. Отвал лопату можна ставити в ось таке положення, і він буде виконувати такого багажника спереді. Тут борти можна наростити і спокійно перевозити декілька мішків, ну, скажімо, картопля або щось інше. Ось таке положення, коли ми можемо щось транспортувати спереді. Оцю ручку, якщо необхідно, можна знімати. А я її не буду знімати, так як трошки треба двома руками нажати, якщо заважає. Але не так зроблено, що вона, в принципі, не заважає. Переходимо до задньої навіски. Задня навіска класична, але трошки я тут зробив короткуваті тяги повздовжні, і тому це тільки впливає на висоту підйому робочих органів. Значить, поки що ручний механізм підйому. Він зроблений, ручка телескопічна. Якщо груз великий, то можна ручку видвинути вперед і, зафіксувавши, легше тоді нею управляти. Ну, скажімо, якщо плуг однокорпусний, мені достатньо навіть ось такий, маючи рычаг, підняти плуг. Так, то має певні, ну, треба певні зусилля прикласти, але, в принципі, робочий варіант. Маємо ось такий фіксатор.
Це на ходу, коли великі вібрації, щоб ручка не вистрибнула. Якщо фіксатор зняти, нажимом вниз, вправо від себе. Ось так нажимаємо і вже виконуємо піднімання, опускання робочих органів. Ну, тут я, в принципі, багато і не буду говорити. Про це у мене є теж окремо відео про теорію роботи трьохточкової навіски. Тут все зроблено по теорії, згідно того, як кажуть, пише книжка. Багато хто не звертає на це уваги, але я вважаю, що все ж таки це має значення. Піднімаємо, відповідно, ручку до упора, якби навіть не дивлячись, нажимаємо ручку до упора і до себе. І вже все якби зафіксовано, стоїть в положенні транспортному. Ну, для надійності можна зафіксувати. Ну, тепер, що ж я не сказав? Тормоза на базі циліндра зчеплення вазовського. Тормозять тільки передні колеса. Відповідно, все як у автомобіля. Цих тормозів достатньо взагалі-то для цього міні-трактора, але на майбутнє збираюсь зробити і ручний тормоз для задніх колес. Для безпеки, так як їжджу по дуже крутим схилам, то для безпеки, звичайно, потрібне якби додаткове таке тормозіння. А інколи навіть на схилі, щоб, наприклад, потрібно зупинитися, то, звичайно, ручняк тут в такому випадку буде доречним. Сидіння, звичайно, зробив із вилки автомобіля. Там салінблоки, все відповідно приварив саме сидіння із офісного стільчика. Є пружинки дві, які трошки підпружинюють, облегшають або роблять роботу більш комфортною. Ну що, друзі, ніби я пройшовся повністю. Ще раз кажу, конкретно про кожний вузол є відео. Можна подивитися, як все влаштовано, як працює, який принцип роботи і тому подібно.
Роблений міні-трактор для себе, для своїх потреб, але є бажання, а вірніше не бажання, а необхідність і такого потужного мотоблока, тому я б його обміняв на, але обов'язково, ну, я би хотів мотор Січ. Продавати цей міні-трактор, я не знаю, як його оцінити, так як ціна, якщо взяти роботу, яка в нього вкладена, ціну матеріалів і тому подібне, то воно обходиться на сьогоднішній день досить недешево. А техніка зроблена для себе і зроблена капітально. Так, на ньому мінімум всяких прибамбасів, яка, ну, скажімо, гідравліка і тому подібне. Це все можна, звичайно, зробити, але це все також гроші і додаткові, якби, обмеження в просторі. А так як я ним користуюсь пару днів у році, то для мене це не буде якимось великою необхідністю. Трохи фізично попрацювати, <laughs> піднімаючи, опускаючи робочі органи, плуг, можна. Можна і перетерпіти ці незручності. Але можна, звичайно, все і доробити. Там є можливість з двигуна, так воно і задумувалось, що, в принципі, є можливість поставити насос масляний, а від нього вже і, скажімо, через гідропривод ззаді якийсь робочий там, фрезу або якийсь інший, скажімо, картоплекопалку і тому подібний механізм. Ну що, друзі, думаю, що я, можливо, сказав, ну, якщо не все, то багато чого хотів сказати. На цьому, мабуть, все. Чекаю ваших відгуків. До побачення, до зустрічі.